Як побороти гаджетозалежність? Стосовно дітей, та коли мамі дають телефон, на посиди, щоб я щось зробила, для психіки дитини йде швидке звикання. Картинки, яка змінюється, виділяються гормони щастя, йде швидка залежність. І потім треба в десять разів більше часу, щоб відучити. Побороти – це дати альтернативу, не різко, а поступово. Спорт, ігри, спілкування. Важливо не зламати психіку. Якщо процес запущений, то залучити психолога. Якщо це підліток, то хтось з них бореться, а хтось впадає в депресію. Батькам треба бути цікавішими за соціальні мережі, показувати, що ви його розумієте, проводити багато часу разом. Щодо дорослих, то поставте екранний час одну годину в день на соціальний перегляд, а пароль у вашої половинки, і весь інший час працюєте. Дистанційку від Т В взагалі ставте в комод в іншу кімнату, щоб ліньки було йти. По середньому за тиждень екранний час становить більше двадцяти годин. А весь цей час ви садите очі і виробляли швидкий дофамін. Краще всього потрішки, щоб нервова система не була перезбуджена, щоб було більше часу на спілкування з рідними. Слава Україні!